Друзі, всім привіт! Зараз іду я на грядку, обдивлюся, що там до чого, і хочу показати вам, як ми вчора почали пиляти садочок. Опилювали ми його не дуже довго, тому що холодно було, під вечір вже пішли, були зайняті справами домашніми вчора. Під вечір пішли, а пил, в пилці акумулятор сів, поставили на зарядку, будемо пізніше пиляти. Декілька гілок спиляла я нею, мені так сподобалося, ми виписали по акції пилочку акумуляторну. Ось уже сходять, дивлюся. І півники, а півоній ще не бачу. Ще рано для півоній. У нас тут півонії, та півники вже зеленіють ось. І насіялося тут між півниками багато щавлю. Сусідка там по межі посадила, була щавель, а воно насіння насіялося й нам у грядку. Тепер буде робота. В минулому році викопували і в цьому році будемо викопувати. Ось у нас вигребена діляночка тут вже яка вон клубника. Вже підсихає потихеньку, на дворі сьогодні тепло. Яка чудова сьогодні погода. Ось уже крижовнику брунячки розпускаються, які гарні. Сьогодні тепло. А ось не можу зрозуміти, що з цією смородиною, мабуть, пропала. У нас чомусь таке місце, чомусь смородина тут не дуже приживається. Ось кущик є, тут старі повирізали ми гілки, ось молода є. Бачу, що ось бруньки живі, зеленіють. Це також крижовник, колючий-колючий. Це щось незрозуміло, будемо дивитися. Також, мабуть, пропала. Ось, пізніше почекаємо, але тут не зеленіють бруньки щось. Треба вирізати. Оце кущ смородини то живий. Вже видно зразу. А цей, а цей ні. Шкода. Треба буде зрізати. Почекаємо трохи. Пізніше зріжемо. Може, прокинеться. У нас і на балці є в садку смородина. Ось також ще кущ смородини. Де старі мама пообрізала вже, а молоді залишила. Це все ось крижовник.
А це ось хочу показати вам, що в нас є ось такі коробки. Це один він ось поки, а це інший. Це один на одному стоять такі на, пар, на парник. Оцею плівкою ми застеляємо гній ось. І потім зверху ставляємо ці короби. І насипаємо землю. І потім накриваємо зверху парник. Плівкою ми гній застеляємо, тому щоб капустянка туди не вперлася. Вже не один рік ми таке випробовуємо, то що були такі випадки в нас, що посіємо розсаду і влізуть із, із гною капустянки поїдять. Це також парник, але такий він невеличкий, оце коробочок, тому що тут ми в основному капусту пізню сіємо. А це ось вкриваємо ми таке вікно старе, оббили плівкою. Ось видно, сніг ще розставав, треба буде його вже, вода там лежить. І ось також такі рами плівкою оббиті. Зверху так накриваємо потім парничок і, і сіємо розсаду, і доглядаємо, потім висаджуємо на грядку. Ось, дивлюся, прокидається ігрушка уже, ось вона прийнялася гарно так. Це яблуня. Ми біля грядки садимо дерева і за грядкою ось також тюльпани. Вже тут зайти можна, вже тут не так грязько. Ось я бачу, що вони повилазили, треба їх пройтися, ось, ось пройдуся, їх посажу. Уже увійти можна в грядку, так що, мабуть, зараз я цим і займуся. Шкода, які гарні цибулини. А чому вони наверх повипирали? Незрозуміло. Може, кури греблися, правда, сусідські. Ось дивіться, жалко тюльпана. Такі гарні цибулинки ось. І наверху. Щось я не можу зрозуміти. Пройдуся зараз по рядочку, подивлюся, де, де втік тюльпан. Ось. Отаким чином я просто їх землею при... прикидаю, посажу отак в земельку. Кури сусідські повигрібали. Це треба слідкувати та слідкувати. Бо Тюльпани також можуть і попід'їдати. Ось як. Ось тут ніби в землі, наче сходять. Гарно сходять. У нас в минулому році тут був часник і цибуля. А це три рядочки тюльпанів посадили. У нас у квітнику вже їх настільки багато, що можна розсадити аж сюди. Ось аж сюди ростуть. І ось сходять. Тут ніби не вигребені. Ось іще бачу один. Сховаю. Да, гарно можна ходити, бо оце скільки часу проходила, тут мокро дуже було. Не, не зайдеш прямо на цю. А воно весна, в принципі, при погоді дуже швидко сохне. І ось вилізе яка цибулинка, який росточки тюльпанів. Земелька якраз мокра, зволожена така. Так, присиплю, трамбую, і він виросте. Тут у нас різні сорти тюльпанів. Будуть квітнути, обов'язково покажу. Але чому тут вони так повилазили? Мені дивно. Ось який росточок. Це я вже по третьому рядочку йду. Цей чомусь на бік поріс. Отак його присиплю. Ось сходи. Тюльпан також ось трамбую. Так, землею присиплю. Буде більше їм комфортно. Чомусь цибулинки повилазили. Ось який великий, великий тюльпан.
Ну, ніби все. А ні, он ще з краю. З краю ось є. Прикидаю так землею, трамбую. О, щоб цибулинка не виглядала вся. І, і все, хай ростуть. Вийде по погоді подивитися, вийдемо, сполимо їх ще. Про, пропушити треба буде землю і часникові, і цибулі. Як тільки з'явиться можливість, треба буде цим зайнятися. Ось, прикидаю цю цибулиночку. Шкода тюльпанів, щоб не пропали. Вони як квітнуть, так радують душу. Не тільки тюльпани, а всі квіти. А це хризантеми ми восени садили. Ось подивимося, якщо про... проклюнеться, думаю, будемо прибиранням займатися, по... пообломуємо старі пагони. Ось уже яка рілля, вже ходити можна. Гарно тут не, не міситься грязюка. Щось собаки завели. О, кіт он побіг сусідський. Рудий кіт бігає. Вчора тут також досадили малину. Нам, нам дали декілька саджанців малини, що за сорт ми не знаємо. Нам просто дали її. Кажуть, повинна бути велика. Ось посадили між цими кущиками, де її було небагато малини, і не, там не все ж і прийнялося, але ось декілька кущиків ось посадили. Три, ось, чотири, п'ять, шість, сім кущиків малини нам дали. Посадили ми тут малину. На це також тут посадили виноград. Нас восени нам дали виноград, але щось я маю сумнів, що він живий. Але ні, мабуть, живий. Бруньки ось є. Я помиляюсь, слава Богу, живий. Бруньки є. Це в нас клубника, яка повинна родити цілий рік. В принципі, не рік, а сезон, я маю на увазі. Як починає цвісти і до самої осені. І з весни до осені вона повинна родити. Ми в минулому році купили її.
Вона була у нас посаджена біля звичайної малини, на тій стороні біля клубники, але щось воно там мішало нам. Постійно по ній хтось та й пройдеться. Так ми восени вирішили її пересадити сюди до малини. Вона тут буде розростатися і буде гарно рости. А тут, мабуть, мама посіяла кріп вчора. Або, бо на низу, я знаю, точно вона казала, буде сіяти моркву, а кріп де посіяла, я не знаю. Ось, мабуть, тут кріп посіяний. А мор- моркви посіяли два рядочки на балці. Тут ще не вигрібали клубнику. Сьогодні то тепло, вчора чомусь так холодно було. Ось тут тільки почали вигрібати. Воно звечоріло вже. І пізніше будемо встигнеться все зробити. Потихеньку ось сонечко вже виглядає. Тільки сьогодні чудова погода. По-справжньому весняна. Ось. Як гарно. Ось. Почали вчора випилювати садочок, лишні гілочки. На ніч поставила пилочку на акумуляторі, на зарядку акумулятори по черзі. Довго заряджаються, чотири з половиною години. Попробували декілька гілочок спилять. Сподобалось. Хто в інтернеті хвалить, хто не хвалить цю пилку. Я подивилась по акції. Ну, недорогу вибрали, тому що була по акції, там обмежена була кількість цих пилочок. Вирішили виписати. Ось. Випилювали оцю, обрізали яблуньку. Ось гілочки ще не встигли прибрати. І ось також оцю цією пилкою я спилювала ці гілки. Ось такі завтовшки ось. Але так як акумулятор сів, не, не був заряджений, то відклали цю справу. Ось буде погода. Будемо працювати ще. З акумуляторною набагато легше, тому що ну, швидше, в принципі. Але поки що хвалити також не буду, тому що я нею небагато попрацювала.
Як буду слідуючий раз працювати, зніму, бо вчора було дуже ніколи мені знімати цей процес. Ми тільки вчора попробували її, як вона працює. Ну, мені сподобалось. Коли є час, можна вийти і попрацювати. І ось гілочку спиляла, і ось таку. Таку, в принципі, для садка це дуже гарна річ, я думаю. Мені сподобалось нею працювати. А тут посіяна у нас морква, це точно. Ось два рядочки ось моркви. Ось туди до межі, щоб була раненько морква. Ось іде. А оце наше малинове дерево. Ряд. Вчора бачила ту жіночку, що давала нам оцю це малинове дерево. То казала, тугі ягоди й дуже-дуже великі. І більш таки до кислого, ніж до солодкого, але дуже смачні. Ну, як на мене, мені кисліше подобається більше. Оце в нас шпонка росте. Думаю, ну, ви, ви, вишня черешня. Така. <laughs> Вона смачна, але родить вона не кожного року. Ось також займемося пилянням. Оцю гілку треба буде спиляти, тому що вона ось захворіла, всихає, щоб дерево врятувати. І також треба буде побризкати садок і обпиляти, побризкати і побілити. І від шкідників, і для краси це робиться. Уже садову фарбу ми е, одне відеречко купили, тільки я сумніваюся, що його вистачить для садку. Для цього. Ось. У нас, мабуть, він дуже загущений був, цей садочок. Тут у нас колись раніше город ще був. Ми тут ще садили всякі овочі, картоплю. Але потім вирішили посадити тут садок молоденький, бо старий садок, ще той, що бабусин був давній, вже ті дерева пропали. Це, це садок у нас молодий. Ось також треба цю гілку буде спиляти. Або хоча б оце поки, ну, мабуть, всю треба, тому що ось не щадить хвороба дерева. Дуже жаль. Щороку обробляємо, доглядаємо сад, але маємо такі проблеми.
Мабуть, немає проблем у тих людей, які нічого не роблять. Ось також спиляла вчора я цією пилочкою, треба так зачистити ще буде. Я бачила, в інтернеті продається штучна кора. Якось ніколи я не бачила, де може в інтернеті виписати, а можна подивитись десь колись у місті, купити таку. Вона йде зі щіточкою зразу такий тюбік і обробляти ранки у, у дерев. Кажуть, дуже гарна річ. То ось дуже так високо пішла також ця яблунька. А це вишні. Одна пізніша, а інша раніша трішки. Одна звичайна тут вишня. А оця такі має плоди аж чорні. Ну, вона трішки пізніша і крупна. З неї дуже смачне і варення, і в морозилку класти вона гарна, і, і на вино. Плоди такі гарні. Он цвіте, бачу, вільха. Ми колись батьки привезли з, з батьківщини мого батька, з Сумщини, привезли вільху. У них там вільхи ростуть дуже так. І посадили ми її. Ну, вже її років десять це точно. Ось потрусили попелом ось цибульку. Ось ходить гарно видно. І часник потрусили попелом. Помагає, кажуть, від шкідників. Та й, в принципі, попіл це дуже гарне добриво. Ще залишилось ось цю частинку дотрусити. Ось будемо у грубці чистити попіл. І потім при нагоді потрусимо й тут. А он у нас там, де часник, он посаджений, росте, он щаслива. А он як гарно цвіте вільха. Мені аж дуже-дуже-дуже сподобалося, як вона так. Вона вгору йде дуже. Це в нас балка, тут у нас болото внизу за грядкою. Ми насаджуємо тут дерева. І верби молоді садили, і вільху посадили. Он шовковиця в нас виросла біла. Вона не, не смачна, дуже така дрібна, але хай росте. Тому що, ну, вкріпляє, по-перше, воно дерево вкріпляє і балку цю. Те. І мені подобається, як дерева ростуть, що не випилено все на світі.
Так що ось дивлюся, скоро, мабуть, цвісти буде. Та викидає ось, мабуть, цвіт уже. Е, мабуть, цвістиме скоро. Рано цвіте кизил. Це в нас два кущики кизилу. Ми колись в дендропарк їздили в Харківській області і привезли від теля багато саджанців. Це, до речі, дуже багато тут саджанців звідти. Їздили ми туди на екскурсію в дендропарк і привезли кизил і колоновидні дерева, саджанці від теля. Вон яблуньки ростуть. Зараз до них ближче підійду. І свої оце вишні ми буквально з вишняків поросли. Ми викопали де більше. Всі ми вишняки знищуємо, так якщо так ростуть вони так як трава. А де більше повисаджували, ось повиростали гарні. Вишні дуже родять добрі. Ось оце ці дерева ми привезли з Харківської області. Ось колоновидні яблуньки. Тут у нас також півники ростуть. І вон цілий рядок. Ось підсохне ще і можна буде вигрібати. Ось оця груша. Тут поросли такі пагінці. Це треба все сікатором буде повирізати з-під кореня. Мушка вже літає ось. Значить, вже скоро буде тепло. Надіюся. Оце також у нас колоновидна грушка. Ми її сюди пересадили, бо на межі посадили, вона там щось чохла. Не росла, а всихала. І ми її пересадили сюди. Груші на ній вже були, небагато, але були. А це також смородина, ну це жива. Ось два кущі смородини, це тут вона крупна у нас жива. Ось цікаво видно на відео, як мушка літає. Ось чи не видно, бо мені щось не видно, як показати. То такі сьогодні справи. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім дуже вдячна за перегляд. Бажаю мирного неба. Всім пока!